Всім доброго вечора, шановні друзі, мої підписники і нові глядачі. Ну що, сьогодні я записую друге відео, бо сьогодні ви бачили перед цим відео, що я сьогодні вам записував. Робив цей клиночок, ось цей во, до складня. Бачите, так? Ось, робив його до складня, але до кінця не завершив роботу. Були плани завершити цей ніж, ще в мене ще один ніж, маю його доробити, але мені сказали, сьогодні свято, я не знав. Сьогодні свято, і в зв'язку з тим переношу його найближчим часом. Така ситуація. Так що мав плани одні, але зовсім вийшло по-іншому. На рахунок цього відео хочу вам записати відео на рахунок того, що мені прийшла посилочка. Ось, посилочка прийшла від мого підписника, досить давнього. Ось, я не буду його називати, бо він просив, щоб його не називати. Він лишається інкогнітом. От, і він мені надіслав примус з газовим балоном. І зараз хочу вам показати його. Я один такий маю, маю ще менший, маю ще більший балон. Ось. І я дуже задоволений, що він мені презентував. Тобі привіт, щиро вдячний. Ну що, і тепер я вам зараз покажу. Він йде на 8 літрів. Ось такий. Бачите, так? Іде на 8 літрів. Комплект газовий кемпінговий. Бачите. Ось такий ось балончик. Зараз я його розпакую. От. І сьогодні свято якось, блін, то, що планував, я забув, я знав про це свято, але ну, не все можеш пам'ятати, коли десь має якісь людина справи, не все може пам'ятати. Але мені нагадали. Тому сьогодні з ножичками, блін, прийдеться зачекати трішечки. Ну що, відкриваємо. Так, ну що, в першу чергу Є його паспорт, пропан, так, пропан. От, ну, досить цікавий. У мене такий подібний є. Я для себе був придбав, коли думав, що коли світла нема, може і газу не бути, але може і таке бути, але коли на природі десь він дуже пригодиться. І не тільки, балон може пригодитися завжди. Так, тут оця частина. Зараз ми будемо дивитися, для чого вона. Ну що, акуратно його виймаємо. І ось такий красень. Ось такий ось красень. Як в ньому пише, ну, паспорт не буду зараз читати. 8 літрів. 8 літрів в ньому. Ну, він зараз порожній, його треба заправити. Ось тут відкривається, так зрозумів. У мене такий подібний є. Чуєте? Або повітря йде, але не газ 100%. І досить цікава верхня частина для кастрюль. Досить така масивна. Ось так ось виглядає. Вона, бачите, так? Ну, друже, дякую тобі щиро. Так. Але його треба буде заправити, поїхати на заправочку. Там маю знайомого чоловіка, знайому людину. І він мені заправить цей балон, як має бути. Так, оця в мене цікава частина. Дин-дин-дин, дин-дин-дин. Ага. Це, я так зрозумів, руків'я. Для того, щоб переносити. О, ось так. Ну, це класна річ. Може згодитися в будь-яких природних умовах. Там бушкрафту. Я не знаю. Ну, якщо ви їдете там на машині, то цю річ можна брати з собою.
Звісно. Ну, але цей балон може пригодитися для всього. У мене один такий є. У мене є один балончик такий самий. От, ще я маю запустити цю пічку для закалки. Ось ця, що я вам обіцяв, маю її запустити. Такий самий балончик, просто до нього вже придбав все, треба просто її підключити. І буде працювати, а це може бути навіть на запас на цю пічечку. Так що така ситуація. Ну, дякую, це вже четверта посилка від моїх підписників. Четверта. Що щиро вам дуже вдячний. Ну, взагалі супер. Взагалі просто, ну, бомба. Я в захваті. Щиро вам дякую. Так що, що хочу сказати. Хто має натхнення, хто має якусь роботу, там якісь хобі, робіть свою роботу, показуйте людям. Нехай люди бачать вашу роботу. Нехай, може, люди самі собі вчаться. От така ситуація. Так що я дуже щиро вдячний тим підписникам і всім підписникам, і особисто тим підписникам, які мені надіслали презенти, <laughs> тобто подарунки. Ось. Я дуже вам вдячний, щиро. Тобі, друже, особисто. Ну що, і традиційно за вас, підписники, келих, який ви вже бачили, традиційно глоточок броварика за ваше здоров'я. Ну, таке коротеньке відео хотів вам сьогодні записати. Завтра о 21 годині буде стрім, буде розіграш. Так що запрошую. Ті, хто приймають участь, тим більше вас чекаю. Ось. Ну, на сьогодні поки що все. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я, звісно, за вподобаєчку. До наступної зустрічі, тобто завтра, 21:00. Вас всіх чекаю. Всім пока-пока.